Андрій Самійлович Малишко народився 14 листопада 1912 року. 99-ту річницю цієї визначної дати відзначали в загальноосвітній школі під номером 5. На честь цього свята старшокласники підготували реферати про життєвий та творчий шлях поета. Особливої уваги заслуговував куточок, в оформленні якого брали участь учні 6 Б, їхні батьки та класний керівник Гордієнко Оксана Василівна. Вона й розповіла нам про задум цієї композиції.
Подивіться, будь ласка, перед вами є ціла композиція, присвячена Андрієві Самійловичу Малишку, саме життю і творчості його. Слова нашої композиції відтворюють зміст його особистих слів «Я з тих країв, де за Дніпром кургани».
Нижче під своєрідним заголовком творці розмістили картинку, яка зображує вид трипільської землі. Також в композиції чітко оформлені етапи життя Андрія Самійловича, які вміщують символічні картинки та цитати з поезій автора. Ці віршовані рядки говорять, про що саме в той час писав наш поет. Так, в етапі дитинства можна побачити хатку. Це своєрідний символ того, як не хотілося полишати рідної домівки. Андрій Малишко присвятив тій чудовій порі наступні рядки.
Тут в'ється стугна, пахнуть медуниці, де я колись ходив, замурзаний малюк, де розписні, як сон, загонисті синиці клювали чорний хліб з моїх дитячих рук.
Символом наступного етапу є рушник, який зображує дорогу в доросле життя. За ним слідує період військової служби, коли наш поет вдягнути шинель на дальній заставі мусив. Про наступний етап нам розказала Оксана Василівна.
За синім птахом це роки його кохання, почуттів, вражень. Ти прийшла у дні погожі, хай без цвіту й солов'я, стала в серця насторожі, як провісниця моя. Отак ніжно він відносився до тих жінок, яких кохав.
Період під назвою «Полудень віку» – це певний висновок віку і життя. В 50 років Андрій Самійлович мав збірки власних поезій, які є своєрідним підсумком вже зробленої роботи. Нелегке ремесло – назва останнього етапу, адже багато хто вважає, що написати вірша надзвичайно просто. Насправді це не так. Символом цього періоду є чорнильниця та перо, яке дійсно стає зброєю в руках поета чи письменника. Про найвдаліший задум всієї композиції Оксана Василівна говорить так.
Те, що нам вдалося найвдалішим, те, що сказав про нього Сергій Воскрекасенко. Андрій Малишко – поет, схожий на птицю, яка, злетівши в небо, поглянула на землю і зойкнула від здивування, радості й розпачу.
Також 14 листопада вчителі на уроках влаштовують 15-хвилинні ліричні відступи, під час яких обговорюють та згадують подробиці життя Андрія Самійловича Малишка, читають його поезії.
Коли я йшов у люди на світанку, весни моєї, спутниці у мандри, високе небо барви позичало, у синь морях і явори столітні. Мені вклонялись низько до землі, я поминув їх, бо шукав дороги.
Нам було дуже приємно отримати запрошення відвідати п'яту школу і наступного року, адже саме в стінах загальноосвітніх навчальних закладів з особливою увагою ставляться та шанують і традиції українського народу, і визначних людей, які займають особливі місця в історії як маленького містечка, так і всієї нашої держави. Юлія Варламова, Андрій Гузєв, Андрій Пугач, студія «Бард».